Вітаю тебе, благословена, возлюблена Господом.
Я коли побачила Янгола, я так злякалась, він ще так промовив дуже дивно.
Не бійся, Марія, ти здобула прихильність Божу. Ти народиш Сина Божого, який спасе усіх людей від гріхів їх.
А як це буде, якщо ми з Йосипом навіть не одружені?
Ти народиш Сина від Духа Святого, і він буде Божим Сином.
Добре, я слуга Бога, зроблю так, як він сказав. Просто не знала, як йти до Йосипа і казати. Я дуже переживала, як він відреагує на це все. До мене з'явився ангел і сказав слова від Бога, що в нас буде син. І я зачну від Духа Святого, і це буде Месія. Ти уявляєш?
Який син? Який син? Ми навіть не одружені.
Йосип, я вагітна.
Йосип, не бійся взяти шлюб з Марією, бо родить вона сина від Духа Святого, і наречеш йому ім'я Ісус, який спасе усіх людей від гріхів їх.
Виявляєте, я спав вночі та побачив Янгола. Я був в шоці просто. Марія, уявляєш, до мене теж прийшов Янгол.
Да.
Та він сказав, що у нас буде син, його звати Ісус. Та він спасе людство від гріхів його.
Це, ну, ми знали, що є пророцтво, що має зірка засяять. Ми побачили зірку і пішли собі, ну, бо ми знали все, що треба робити, що треба йти до Ісуса, вклонитися. Ну, це ми все знали, все зарані.
Відкрийте двері. У мене жінка вагітна, дайте переночувати.
Вітаю вас!
Ну, будь ласочка.
Дорогі мої, нема місць.
Та як?
Ну, ми так втомили.
Нема місць.
Бачите нашу ситуацію?
Я розумію.
Вона може народити.
Розумію, але місць нема. Будь ласка, йдіть до сусідів.
Що нам робити?
Я вже так втомилася, це просто. Я вже надіюсь, що тут хоч не буде місце.
Так, надіюсь.
Доброго вечора.
Доброго вечора. У мене жінка вагітна, треба вас переночувати. Сказала, що є місця.
Ні, в мене нема місць.
Ну.
Нема.
Та як?
Надо.
Нема, нема.
У нас є одне місце.
А, мабуть,
О!
Яке?
буде.
Покажіть, ми згодні на
Пішли зі мною.
На любе, будь ласочка.
Я так втомилася за всю дорогу, що мені ж взагалі було байдуже, де ночувати, аби прилягти.
Не бійся, пастух, я приніс тобі радісну звістку, яке принесе велику радість людям. І ось вам знак такий. Ви знайдете дитя, сповите в яслях.
Коротше, вівця мені каже, ви ж не про те. Коли до мене прийшов янгол, я думав, що я на тому світі, але коли він до мене промовив, я зрозумів, що треба йти.
Вітаємо.
Вітаємо.
Де цар юдейський?
Який цар? Тільки я десь один цар.
Новонароджений, бо ми прийшли вклонитися йому.
Священники, де цар?
У Віфлеємі.
Сходіть та подивіться, де цар народився, щоб я зміг прийти і поклонитися йому.
Небо і земля,
Ой, я така щаслива.
нині торжествують.
Я підходжу до того хліва, там хтось кричить, оре, я заходжу, там таке, отаке дитятко, як ягнятко, таке маленьке-маленьке.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають.